Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Сьогоднішня атака безпілотниками по кількох адміністративних і військових об'єктах в Москві стала точкою неповернення. За інформацією розвідок, перші вибухи пролунали в 4:12 на південному заході столиці. Після цього Путін поспіхом залишив Кремль, пересівши на резервний літак. Маршрут евакуації змінився тричі. Спочатку у Курськ, далі у Мінськ, потім у невідомий бункер на території РФ. Факт втечі був підтверджений кількома незалежними джерелами. Провал переговорів в Стамбулі. Невдовзі після ударів у Стамбулі пройшла чергова спроба домовитись про заморожування війни. В перемовинах брали участь представники РФ, Туреччини і посередники США. Російська делегація наполягала на легалізації окупації частини Херсонської, Запорізької областей, гарантіях невступу України в НАТО на 50 років, відновлення частини активів Центробанку РФ. Американські і турецькі представники відмовились підтвердити ці умови, і переговори були фактично зірвано. Телефонний дзвінок Путіна до Трампа. Після невдачі перемовин Путін особисто ініціював дзвінок Дональду Трампу. За інформацією дипломатичних джерел, розмова тривала 20 хвилин. Після неї Трамп попередив: будь-яка спроба нового масованого удару по Україні, особливо з Капустіного Яру, буде сприйматися як порушення домовленостей. США і Китай координують заходи з нейтралізації особисто Путіна в разі ескалації. План нового удару. Розвідка повідомила, що в Капустіному Яру готується пуск 15 ракет по критичній інфраструктурі України, нібито. Частина боєголовок оснащена касетними елементами для максимального руйнування об'єктів енергетики, нібито. У відповідь було активовано кризову групу США, Китаю, Британії. Останній вибір Путіна, за даними американської розвідки, найближче оточення Путіна передало йому письмовий ультиматум. Він погоджується на замороження війни по лінії зіткнення. Він передає частину повноважень Патрушеву, погоджується на міжнародний моніторинг ядерних об'єктів в разі відмови безпрецедентна операція з фізичного усунення або ліквідація всіх двійників. Позиція Патрушева Сі Цзіньпіна. Китай шокований хаотичністю дій Кремля. За словами дипломатів, Сі Цзіньпін вимагав від Патрушева взяти під контроль ситуацію, пригрозивши відмовою від економічних домовленостей. Патрушев отримав неформальне схвалення США на перехід до прямого керівництва РФ у разі ескалації. Розвіддані про плани ліквідації. Американські і китайські аналітики розробили кілька сценаріїв: паралельне знищення всіх точок базування двійників, блокування маршрутів пересування Путіна, за потреби спецоперація з ліквідацією об'єкта під час переміщення. Метою є унеможливлення використання ядерної зброї або подальшої ескалації. Втрати під час нинішніх ударів. За підтвердженими даними, у Москві загинуло 14 співробітників охорони, технічного персоналу, 37 людей поранені, зруйновано два склади боєприпасів. Це стало найбільшою атакою по столиці РФ за весь час війни. Моральний стан в Кремлі. Джерела повідомляють про масову паніку серед середньої ланки керівництва. Частина чиновників вивозять родини до Казахстану і Туреччини. Офіцери ФСО втратили довіру до офіційних каналів комунікації. У силових структурах понад 50 відмов від виконання наказів про приїзд до прикордонних регіонів. Коротка аналітика. Жертви і втрати щонайменше 14 співробітників у Москві, загиблі, поранені 37 осіб, руйнування складів боєприпасів, втрати частини інфраструктури контролю, політичні наслідки. Путін фактично позбавлений можливості одноосібного ухвалення рішень. Китай і США домовились про координацію дій проти російської ескалації. Патрушев готується до переходу до влади. Стратегічні ризики, сценарій безконтрольного використання тактичної ядерної зброї, фізичного усунення всіх двійників як крайній захід, колапсу вертикалі управління РФ. Висновок: війна перейшла у фазу, коли головним питанням стає Особиста доля Путіна. Спільні дії США і Китаю спрямовані на фіналізацію конфлікту, а загроза хаосу в Росії сягає критичних рівнів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.